Сьогодні в циклі сюжетів "Нам 25 – це факт" ми згадаємо, можливо, найпопулярнішу серед гостей пам'ятку Чернігова – Катерининську церкву. Майже кожен, хто приїжджає у місто, в першу чергу бачить саме її. Але донедавна церква переживала не найкращі часи. Ще у 30-ті роки минулого сторіччя її закрили і перетворили на архів. А в часи Другої світової війни у церкву влучила бомба. Капітальна реставрація тривала аж до початку 70-х років, а опісля тут влаштували музей декоративно-прикладного мистецтва. Сучасного вигляду Катеринка набула лише у 2005 році, після ще одного масштабного ремонту. Детальніше про ці роботи у сюжеті Олени Чижової.
Вже другий місяць триває реконструкція Катерининської церкви. Це наймасштабніші ремонтні роботи з початку 80-х років минулого століття. Але коли закінчиться реставрація, поки що не знають. Візитівку Чернігова Катерининську церкву реконструюють капітально. Міняють буквально все. Найважчі роботи, зізнаються реставратори, на даху архітектурної пам'ятки. Цинковані листи здирають, а на їх місце ставлять більш довговічні мідні. Міняють і балки під куполом. Це одна з найважчих робіт. Багато часу забирає і реставрація позолоти куполів. За попередніми оцінками, нова позолота потрібна принаймні 3 з 5 куполів. Реставратори кажуть, що загалом були вражені станом даху.
В ужасном состоянии. Тут горы мусора, стропила, стойки, там обрешетка, все в полугнилом состоянии. Где-то около 50% надо производить замены, скажем так, конструкций несущих и
Віталій Дейнеко реставрує церкви вже 30 років. Каже, що пальців не вистачить порахувати, скільки храмів він вже привів до ладу. Роботу над Катерининською церквою не вважає особливою. За все життя бачив такі розвалені пам'ятки архітектури, що не дивується вже нічому. Впевнений, що роботу реставраторів не можна порівнювати з працею будівельників. Тут потрібно мати особливе відчуття і головне – не поспішати.
Якщо все чітко робити, треба, значить, місяців 5-6. А так сроки жмуть, кому-то треба, щоб її швидше зробити.
На Катерининській церкві працюють понад 40 реставраторів. Строки закінчення робіт тут не називають. Кажуть, все залежатиме від надходження коштів. Церкву реставрують на гроші спонсорів. За попередніми підрахунками на це потрібно не менше 1,5 мільйона гривень. Проте пофарбувати фасад обіцяють до кінця липня. Але при цьому обов'язково уточнюють, якщо не завадить погода, і вчасно виділятимуть гроші.
На жаль, після реконструкції 2005 року справи у Катеринки не пішли на краще. Вже в 2006-му розпочалося епічне протистояння Київського і Московського патріархатів. Просто тут стояв великий намет, так званий похідний храм УПЦ МП, прихильники якого всіляко заважали роботі церкви. Намет двічі горів, але кожного разу тут з'являвся новий.
Лише у 2008 році єпископу Чернігівському і Ніжинському Іларіону вдалося вперше за багато десятиліть провести тут богослужіння. Конфлікт з московським патріархатом остаточно було вирішено лише під час Революції Гідності, коли злощасний намет під тиском громади прибрали назавжди.